Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. Виявилося, що Марс мав значно більше запасів води, ніж вважали люди. З часом ця вода також замерзла в непрозору білу кригу, проте без утворення гігантських сніжинок. Натомість навколо сплюснутої Венери вони все-таки з'явилися, але не в такій великій кількості, як навколо Землі. Сніжинки мали жовтаве забарвлення, яке свідчило, що це не вода. Через деякий час і решта поясу астероїдів з іншого боку Сонця перейшла у двовимірну площину, з'єднавши намисто навколо сонячної системи. Цієї миті на Плутоні також засніжило. Крихітні сніжинки сипалися з лавандового неба. Це випарувані від спалаху під час трансформації Сонця нітроген та аміак перетворилися на опади після того, як наше світило остаточно згаснуло. Сніг усе посилювався, і незабаром верхівка моноліту та зоряне кільце вкрилися товстим пухким шаром. Хоча хмар на небі не було видно, хуртовина погіршила видимість, розмивши двовимірне сонце і решту планет за сніговою завісою. Світ зіщулився до видимої околиці. Відчуття, ніби ми вдома, сказала Аа і, піднявши руки до неба, закрутилася в танку. І мені так здалося. Згідно кивнула Ченсінь. Вона вважала сніг унікальним земним природним явищем, а поява гігантських сніжинок навколо планети лише поглибила це переконання. Тож снігопад на холодній і темній окраїні сонячної системи подарував їй відчуття домашнього затишку. Лодзи спостерігав, як двійко жінок ловлять сніжинки, і з занепокоєнням вигукнув. Ви ж не збираєтеся знімати рукавиці? Ченсінь справді хотіла відчути на дотик прохолодні сніжинки, побачити, як вони тануть від тепла її рук. Але вона чудово розуміла безрозсудність такого вчинку. Ці сніжинки з нітрогену і аміаку мали температуру мінус 210 градусів за Цельсієм. На такому холоді її рука замерзне і стане крихкою, як скло, і відчуття далекого дому випарується за мить. Дома вже нема, дітки. Похитав головою Лодзи, спершись на костур. Він перетворився на пласку картину. Снігопад тривав довго. Завірюха вщухла, фіолетове забарвлення неба зникало, і воно знову ставало темним і ясним. Двовимірне сонце та планети стали більшими, ніж були до снігопаду. Цей візуальний ефект виник не тому, що вони продовжували розширюватися. Трансформація завершилася, і перетворені об'єкти більше не збільшувалися. Проте сам Плутон наблизився до двовимірної площини. Після того, як снігопад закінчився, на обрії з'явилася яскрава цятка. Її світність швидко зростала, легко перевершуючи яскравість згаслого двовимірного сонця. Даремно було сподіватися розгледіти неозброєним оком деталі, але всі знали, що саме там розташований Юпітер. Найбільша планета сонячної системи завершила свій біг у двовимірній площині. Плутон мав довгий період обертання, більше 6 земних діб, і частина сплощеної сонячної системи вже опустилася за горизонт, а отже вони не сподівалися побачити на власні очі перетворення Юпітера.
Але, як виявилося, швидкість падіння решти сонячної системи у два виміри значно зросла. Вони наказали штучному інтелекту зоряного кільця пошукати інформацію про Юпітер. Проте зараз ефір був забитий лише голосовими повідомленнями, а всі знайдені зображення та трансляції виявилися змазаними і неінформативними. Кожен канал зв'язку заповнював шум, більшу частину якого становили людські голоси, ніби весь простір сонячної системи перетворився на розбурхане людське море. Голоси плакали, стогнали, ридали, істерично сміялися. Деякі навіть співали. Через загальний галас неможливо було збагнути, що саме вони співають, але було цілком зрозуміло, що люди хором виконували якийсь конкретний твір. Мелодія виявилася урочистою, повільною, немов псалом. Ченсінь спитала, чи надходять якісь офіційні повідомлення від уряду Федерації, на що отримала відповідь, що всі трансляції припинилися після потрапляння Землі у двовимірний простір. Влада не змогла дотриматися обіцянки виконувати свої обов'язки до знищення всієї сонячної системи. Повз Плутон усе ще пролітали кораблі, які не полишали надії врятуватися. "Діти, вже час відлітати", – сказав Лодзи. "Летімо разом", – запропонувала Ченсінь. "Який у цьому сенс?" – запитав Лодзи, посміхаючись. Похитавши головою, він вказав костуром у напрямку моноліту. "Тут мені буде комфортніше". "Гаразд, але ми зостанемося тут, допоки Уран не потрапить у двовимірний простір. Так ми проведемо з вами трохи більше часу", – погодилася Аа. Наполягати дійсно не було сенсу. Навіть якби Лодзи погодився відлетіти з ними на зоряному кільці, старий виграв би лише якусь годину часу. Завершуючи життя, він не потребував такої відстрочки смерті. Власне, їм самим було б уже байдуже, якби не завдання. "Ні, вирушайте негайно", – рішуче заперечив Лодзи, грюкнувши костуром із такою силою, що аж злетів угору в умовах мікрогравітації. Ніхто не знає, наскільки прискорюється процес падіння на двовимірну площину. Не зволікайте із завданням. Ми можемо зоставатися на зв'язку, що мало чим відрізнятиметься від перебування поруч. Ченсінь завагалася, але зрештою кивнула. "Добре, ми відлітаємо, але підтримуватимемо контакт до останнього". "Звісно, а як інакше", – відповів Лодзи, піднявши кастур на прощання, а потім розвернувся і попрямував до моноліту. Здавалося, буцім він парив над сніжним покровом, час від часу сповільнюючи політ за допомогою костура. Ченсінь і Аа невідривно спостерігали за ним, допоки постать оберненого до стіни мечоносця останнього доглядача могили всього людства не зникла за вхідною брамою. Вони повернулися на борт зоряного кільця, і корабель негайно й без додаткових вказівок злетів. Двигуни здійняли в повітря клуби снігу, перетворюючи його на туман, і швидко розігнали корабель до другої космічної швидкості Плутона, трохи більше 1 кілометра на секунду, давши змогу досягнути орбіти планети.
В ілюмінаторах та інформаційних вікнах було видно, що звичний синьо-чорний колір поверхні Плутона змінився на біле снігове покривало, а гігантський напис «Цивілізація Землі», викладений багатьма мовами, тепер неможливо розрізнити. Зоряне кільце пролетіло між Плутоном і Хароном, ніби протискуючись каньйоном, настільки близько розташовувалися два небесні тіла. Довкола них у каньйоні виблискувало багато зірок, кораблі втікачі на значно більшій, ніж у зоряного кільця швидкості, випробували свою вдачу. Одне із суден пролетіло лише за 100 кілометрів від них, освітивши вогнями двигунів поверхню Харона. Можна було легко роздивитися його трикутні обриси і 10-кілометрові снопи плазми синього кольору, що виривалися із сопел двигунів. Це Мікени, доповів штучний інтелект бортової системи. Середній корабель зоряного класу, що не має замкненої системи життєзабезпечення. Після вильоту за межі сонячної системи, навіть якщо його баки заповнені повінця і на борту перебуває тільки одна людина, пасажир зможе вижити лише протягом 5 років. Штучному інтелекту, вочевидь, було невтямки, що мікени не зможуть залишити меж сонячної системи. Як і решті кораблів утікачів, цьому човнику залишилося існувати в тривимірному світі не більше 3 годин. Зоряне кільце нарешті вибралося з каньйону, утвореного Плутоном і Хароном, залишивши позаду ці два темні світи і прямуючи у відкритий космос. Вони побачили у всій красі двовимірне сонце та Юпітер, який також майже перетворився на пласке зображення. Більша частина сонячної системи, окрім Урана, вже опинилася на площині. «Боже мій, це ж справжня зоряна ніч!» – вигукнула Аа. Чінсінь збагнула, що вона говорить про картину Ван Гога. І дійсно, побачене до болю нагадувало відоме полотно. Те, якою вона пам'ятала картину, майже 100% збігалося з виглядом двовимірної сонячної системи, яка розкинулася перед її очима. Гігантські планети розпласталися у просторі, відстань між ними значно поступалася діаметру самих небесних тіл. Але неосяжні розміри планет додавали відчуття нереальності зображень, які більше нагадували завихрення посеред простору часу. Кожна часточка Всесвіту текла, метушилась і тремтіла від божевільного переляку, немов спалахи полум'я, які могли випромінювати тільки смертельний холод. Сонце планети, вся матерія та буття видавалися лише ілюзією, створеною турбулентністю простору часу. Але Ченсінь аж тепер зрозуміла дивне відчуття, що виникало у неї при кожному погляді на зоряну ніч. Решта зображеного на полотні, дерева, немов охоплені вогнем, селища та гори під покровом ночі, мало очевидні перспективу і глибину. Але зоряне небо над ними не було тривимірним, а радше нагадувало величезну картину в картині, яка затуляла справжнє нічне небо. Бо та зоряна ніч була двовимірною.
Як Ван Гогу вдалося у 1889 році намалювати подібне? Чи міг майстер після другого психічного зриву лише за допомогою розбурханої уяви хворого мозку перескочити в часі на понад 500 років і побачити цю картину? Чи ж усе відбувалося навпаки? Побачене жахливе майбутнє і картина прийдешнього судного дня стали справжніми причинами його психічного зриву та самогубства. Діти, у вас все добре. Що ви плануєте робити? Лодзи вигулькнув в інформаційному вікні. Він уже позбувся скафандра, і його білі волосся та борода знову розкошлатилися в умовах низької гравітації, немов плавали у воді. За ним було видно тунель, який мав проіснувати 100 мільйонів років. Ми якраз збиралися почати викидати зібрані реліквії у відкритий космос, але хочемо залишити на борту зоряну ніч, відповіла Аа. Залиште все при собі і забирайтеся звідси. Почуте неабияк здивувало Ченсінь і Аа. Вони перезирнулися, і Аа перепитала. Забиратися? Як і куди? Куди вам заманеться? Ви можете обрати будь-яку точку чумацького шляху. Вам навіть має вистачити життя, щоб долетіти до туманності Андромеди. Зоряне кільце здатне досягти швидкості світла, бо оснащене єдиним зразком двигуна криволінійного прискорення. Шок від почутого відібрав мову в Ченсінь і Аа. Після загибелі Вейда співробітники Наукограда не полишили спроб. Звільняючись із в'язниці, люди ставали до роботи і створили ще одну секретну дослідницьку базу. Здогадуєтеся, де вона розташовувалася? На Меркурії. Ще одне місце в сонячній системі, не розбещене надмірною увагою гостей. 4 століття тому обернений на ім'я Рей Діас за допомогою великої кількості гігантських водневих бомб утворив на поверхні планети величезний кратер. Саме там і розміщувалася база, побудова якої тривала понад 30 років. Наприкінці будівництва кратер накрили величезним куполом, а споруду залегендували як станцію з вивчення сонячної активності. Нам навіть вдалося відновити діяльність вашої компанії та зробити її оператором нової дослідницької бази. Сліпуча стіна світла увірвалася крізь ілюмінатор, але Ченсінь і А навіть не глянули в той бік. Проте штучний інтелект корабля повідомив, що Уран щойно розпочав процес трансформації, тобто почав перетворюватися на двовимірну картину. Нептун по той бік Сонця вже завершив цей процес. Тепер між Плутоном і двовимірною площиною не лишилося інших небесних тіл. Через 35 років після смерті Вейда на меркуріанській базі відновилося дослідження криволінійного руху. Саме з тої точки, де було перервано переміщення 2-міліметрової волосини на 2 сантиметри. Дослідження тривали півстоліття і кілька разів із різних причин переривалися, але невмолимо просувалися від суто теоретичних обґрунтувань до практичних випробувань. Я не буду детально зупинятися на труднощах і проривах цього періоду. На завершальному етапі досліджень виникла необхідність проведення масштабних експериментів дієвості рушіїв криволінійного прискорення, і меркуріанська дослідницька база вже не могла забезпечити необхідних для цього умов. По-перше, вона мала ліміт потужності енергетичних установок.
По-друге, результатом проведення експериментів стала б поява посеред космосу легкопомітної траєкторії слідів, що неодмінно викрило б справжнє призначення меркуріанської бази. Насправді, зважаючи на плинність наукових кадрів бази впродовж 50 років, складно припустити, що федеральний уряд і гадки не мав про те, які експерименти проводяться на Меркурії. Але допоки їх масштаб обмежувався невеликими об'єктами та маскувався під іншу наукову роботу, на це закривали очі. Але проведення широкомасштабних випробувань – це вже геть інша справа. Тож ми пішли на перемовини з федеральним урядом, і співпраця виявилася неочікувано плідною. То закон, який забороняв проведення досліджень і будівництво кораблів із рушіями криволінійного прискорення, було скасовано? Запитала Ченсінь. Ні, але уряд співпрацював із нами, тому що. Лодзи постукав костуром по землі, що вочевидь свідчило про його вагання. Поки що залишимо це. Кілька років тому ми виготовили першу партію з трьох двигунів і розпочали серію безпілотних тестових польотів на швидкості світла. Двигун номер 1 розігнався до швидкості світла на відстані 150 астрономічних одиниць від Сонця і, пролетівши деякий час, повернувся у сонячну систему. У системі відліку самого двигуна мандрівка протривала лише 10 хвилин, але для нас від часу старту до повернення минуло 3 роки. Друга серія випробувань включала одночасний запуск двигунів номер 2 та 3. Зараз вони перебувають за межами хмари Оорта і мають повернутися до сонячної системи за 6 років. На зоряному кільці встановлено двигун номер 1, який пройшов випробування. Але чому на борту зоряного кільця лише ми двоє? З нами має бути щонайменше ще пара чоловіків, вигукнула Аа. Нема часу. Лодзи похитав головою у відповідь. Проєкт співпраці між компанією та федеральним урядом був абсолютно таємним. Лише дрібка людей знає, що двигун криволінійного прискорення існує, ще менше відає, де встановлений єдиний робочий зразок, який залишився в сонячній системі. Це все занадто небезпечно. Кінець настав, а серця людей не надто змінилися. Зоряне кільце стане об'єктом полювання всього світу, і люди будуть ладні вбивати один одного за найменший шанс потрапити на борт. Зрештою, не зостанеться нічого. Саме через це ми були змушені відіслати зоряне кільце якнайдалі від бункерного світу, перш ніж оголошувати про напад за теорією темного лісу. У нас дійсно не було часу, щоб подбати про це. Цаобінь направив корабель до Плутона, аби ви забрали мене з собою. Хоча йому варто було одразу віддати наказ про старт зоряного кільця зі швидкістю світла ще з юпітеріанської орбіти. Тому чому ви не полетіли з нами? Викрикнула Ченсінь. Я прожив довге життя, і навіть якби піднявся на борт, мені залишилося б небагато часу. Я значно більше підходжу на роль вартового гробниці. Ми заберемо вас, вигукнула Ченсінь. Не говори дурниць, плин часу невблаганний. Ділянка тривимірного простору, де вони перебували, прискорювала падіння на двовимірну площину. Пласке, повністю згасле сонце, яке тепер нагадувало темно-червоне мертве море, затуляло більшу половину горизонту, видного в ілюмінаторах.
Ченсінь і Аа побачили, що двовимірна площина не була абсолютно пласкою, вона здатна коливатися. Довга хвиля, що закінчувалася десь за обрієм, котилася її поверхнею. Подібне явище і інші деформації тривимірного простору підказали синьому простору та гравітації місцеположення викривлень, звідки можна було потрапити у чотиривимірний простір. Навіть на ділянках площини, де не було трансформованих двовимірних об'єктів, можна було помітити подібне коливання. Ці хвилі – це візуалізація двовимірного простору в тривимірному, проте ставали вони помітними лише у великих масштабах. На борту зоряного кільця просторово-часові спотворення, спричинені прискореним падінням, також почали відчуватися як витягування простору в напрямку падіння. Ченсінь помітила, що округлі ілюмінатори стали нагадувати еліпси, а струнка Аа видавалася присадкуватою. Однак Ченсінь і Аа не відчували жодного дискомфорту, а всі системи космічного корабля продовжували працювати в оптимальному режимі. "Ми повертаємося на Плутон", наказала Ченсінь штучному інтелекту корабля, а потім повернулася до Лодзи в інформаційному вікні. "Ми мусимо повернутися по вас. Ми маємо вдосталь часу. Уран ще не завершив трансформацію у два виміри". З авторизованих користувачів, які перебувають на зв'язку з кораблем, Лодзи має найвищий пріоритет. Лише він може віддати команду на повернення до Плутона, беземоційно відповів штучний інтелект корабля. Лодзи, стоячи на тлі тунелю, усміхнувся. "Дітки, ви ж розумієте, що якби я захотів, то зараз був би на борту поруч із вами. Я застарий для таких далеких мандрівок. Не турбуйтеся про мене. Як я вже казав, я отримав від життя все. Готовність до криволінійного прискорення". Остання фраза призначалася штучному інтелекту корабля. "Параметри курсу?" – перепитала бортова система. "Слідувати прокладеним курсом. Я не знаю, куди ви захочете прямувати. Гадаю, що ви й самі ще не вирішили. Коли визначитеся з пунктом призначення, просто вкажіть на зоряній карті потрібну точку. Більше зірок на відстані 50 тисяч світлових років мають автоматичне визначення цілі". Підтверджую команду. Криволінійний двигун перейде в робочий режим за 30 секунд, почувся голос штучного інтелекту.